День народження – це квіти, торти, цукерки та щирі привітання від наших друзів.
У студії для вас працюють Юлія Соколова.
Та Олексій Яленков.
Сьогодні п'ятниця, 16 грудня 1991 року.
Сьогодні у програмі ви побачите таке. Поїхали! Поїхали, як казав Гагарін.
Дивіться, одним помахом руки ми зараз з Юлі зробимо дівчинку з перчиком. Опля!
Та я от думаю, як оце Рікі Мартін вишиває в кліпах. Давайте пишемо, а потім ви нам скажете.
В другому блоці можна.
Ми потім бліснем.
А там що? Ви що знімали?
Я що, облажу?
Що там є?
Ха-ха.
Кажуть спеціалісти, треба спати. 8 годин здорового сну потрібно.
Я теж вважаю.
Потрібно розважатися.
Я піду в далекі гори.
Давай.
Боже, я так хочу, можна я поглажу? Звичайно. Підійду? Звичайно. Я взагалі боюся, але
Але ти хочеш його тут. А взагалі, це
Постой.
ради телебачення.
небезпечно?
Як звуть його?
А до речі, ви знаєте, як птахи орієнтуються в польоті?
Хороший, киша, киша хорош.
Давайте запитаємо Кешу.
Взагалі, <laughs> багатьом, напевно, цікаво.
GPRS-у немає, я підозрюю. Юль, немає?
А? Вітаємо всіх, у кого сьогодні свято, якийсь особливий день у вашому житті. Столи можна прикрасити красивими букетиками, адже саме восени розцвітають найвишуканіші квіти. От хризантеми, понюхай.
Ну, таке.
Клас. Ну що таке?
О, боже мій.
Ну що? Користуючись можливістю, ми хочемо передати привіт апаратній. Апаратна, привіт вам. Як писав Олександр Сергійович Пушкін, уж небо осенью дышало, уж реже солнышко блистало, короче, становился день. От через це я не люблю осінь.
Ой-ой-ой.
Це програма «Ранок на Поділлі». Доброго ранку. І разом з вами Дід Мороз Олексій Єленков.
Та чарівна снігуронька Юлія Соколова.
Ти хотіла на радіо потрапити?
На радіо. Так, я колись, до речі, була такою юною, слухала радіо, думала, як це класно було б звучати там ведуча Юлія така-то.
Ось така от легенда.
Боже, сльози навертаються на очі.
Печальна. Печальна історія.
Не да.
Главней всего погода в домі.
Всего погода в домі. Залишайтесь з нами, не перемикайте свій телевізор, а давайте зараз спочатку потанцюємо трошки. Ми краще заспіваємо.
Ого, навіть так, давай, да?
Три звичних слова, радіо, телебачення, зв'язок обов'язково.
Три звичних слова. Радіо, телебачення, зв'язок обов'язково.
Я люблю тебе, так люблю тебе.
Тебе, так люблю тебе.
Доля нас звела не випадково.
Так, наступного разу, коли.
Завтра я не прийду, завтра вихідний.